Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Сьогодні в Бердянську підірвали зрадника, який працював у місцевій катівні. За версією рашистів, п'ятого травня невідомий заклав саморобний вибуховий пристрій під транспортний засіб співробітника виправної колонії, де він спрацював. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події. Напередодні у Бердянську палав ще один автомобіль. Рашисти розповіли, що то загорівся двигун і ніхто не постраждав. А от бердянці кажуть, що всередині знаходилися російські військові. На превеликий жаль, на війні загинув фермер, волонтер та воїн Софіївської громади Бердянського району Гетьманенко Олександр Миколайович. Він загинув на полі бою п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Терни на Донецькому напрямку. В мирному житті Олександр був фермером, любив свою землю і рідне село, у благоустрої якого брав активну участь. На початку окупації він був один із тих жителів, які об'єдналися проти російської агресії, допомагав нужденним жителям села. Коли окупація стала нестерпною, Олександр виїхав до Запоріжжя, де вже перебували його рідні. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Гетьманенко вступив до лав Сил оборони України. На фронті загинув двадцятитрирічний бердянець Андрій Левашов. Хлопець закінчив бердянську першу школу, а потім здобув військову спеціальність у Львові. Під час повномасштабного вторгнення Андрій був сержантом у військовій частині Азову. Захисник на позивний «Колдун» загинув на Донецькому напрямку. Вічна пам'ять і слава українським воїнам, які захищали батьківщину та кожного з нас. Днями у Бердянську спалахнула масштабна пожежа в мікрорайоні Колонія. Перед цим бердянці чули вибух. Раніше неодноразово повідомляли, що в колонії на території заводу «Дормаш» окупанти облаштували базу для ремонту військової техніки. Рашистські ЗМІ запевняли, що то горів очерет на околиці міста. Підтвердження вибуху на військових об'єктах ворога в Бердянську знайти не вдалося. Причини також невідомі. Через окупацію та дезінформацію важко виявити, що насправді відбувається. Днями окупанти повідомили про Д Т П між мопедом та автобусом у селі Нельгівка Софіївської громади. Двоколісником керував шістнадцятирічний хлопець. Його госпіталізували, але, на жаль, неповнолітній помер у лікарні. Згідно з заявою в медіа окупантів, вони мають намір притягти до відповідальності батька загиблого хлопця через те, що той не мав водійських прав. Розглядається виключно вина дитини. За наявною інформацією, інший учасник Д Т П, який був за кермом автобуса, один із організаторів так званих виборів на території громади, неодноразово перевищував швидкість. Тож за таких умов встановити справедливість, реальні обставини трагедії та покарати дійсно винного буде дуже складно.
Аналітики DeepState повідомили про звільнення острова Нестрига. Також відомо, що ворог просунувся у Нетайлове біля Новоолександрівки та захопив Новомихайлівку. Сили оборони відновили позиції східніше Ямполівки. Ворог захопив Керамік та Новокалинове. У мережі опублікували ролик, на якому російський солдат сім хвилин іде вздовж того, що раніше було лісосмугою, і показує трупи товаришів по службі. Осінтери встановили, що відео знято в районі Степового біля Авдіївки. На ділянці чотириста сорок чотири метри у кадр потрапило вісімдесят два тіла російських солдатів. За інформацією журналістів «Астра», ракетної атаки зазнали військові об'єкти тридцять першої дивізії П П О Міноборони Російської Федерації у Чорноморському та Сакському районах і аеродром Джанкой. У Чорноморському районі поранення дістало четверо військовослужбовців, у Джанкої – п'ятеро. Днями зрадник Рогов гучно заявив про захоплення села Роботино на Запорізькому напрямку. Як насправді? Бої на підступах до населеного пункту тривають з початку року. Про бої у центрі села Роботине Рогов заявляв ще у лютому. З того часу майже кожного тижня він звітував на рашистських каналах про те, що село майже захоплене. За цей час село, у якому раніше мешкало біля п'ятисот людей, перетворилося на суцільні руїни. Воєнкор Мирошников заперечує інформацію колаборанта про перехід села під контроль Російської Федерації. Аналітики DeepState також не підтверджують інформацію про захоплення села, але повідомляють, що ситуація там дуже важка. Фактично село перетворилося в суцільну сіру зону з динамічними боями. Численні рашисти, яких наші військові брали у полон у боях за Роботине, стверджували, що командування постійно відправляє їх на безперспективні служби. З втратами ніхто не рахується. За даними супутника Сентінел два, з початку дві тисячі двадцять четвертого року армія Російської Федерації побудувала нові фортифікації як у безпосередній близькості, так і за двадцять-сорок кілометрів від лінії бойового зіткнення на Запоріжжі. Зокрема, вони посилюють позиції неподалік села Роботине, розбудовують другу лінію оборони довкола умовного трикутника Токмак, Чернігівка, Пологи і далі на схід та південь області. На справжні фортеці окупанти перетворюють селища на адміністративному кордоні Запорізької і Донецької областей. Росіяни також намагаються захищати свої окопи і бліндажі від атак українських дронів. На Запорізькому напрямку бійці підрозділу активних дій Головного управління розвідки спільно з операторами «Хаймарс» виявили та знищили пускову установку зенітного ракетного комплексу «Тор». А коригував роботу ракетників безпілотний комплекс, гроші на який донатили українці. Внаслідок удару Збройних сил України ракетами «Атакамс» по полігону окупантів на Луганщині загинуло понад сто росіян. Про це повідомляє Newsweek. Журналісти дійшли такого висновку, ознайомившись із супутниковими знімками осінт-аналітиків. Відео та фото свідчать, що принаймні один приліт стався у скупчення живої сили ворога. Інформацію підтверджує і Інститут дослідження війни.
Місцеві колаборанти відзвітували, що у селі Нововасилівка провели зустріч із молоддю, на якій був присутній російський скандальний боксер В'ячеслав Дацик на псевдо Рудий Тарзан. На Росії він відомий як прихильник ультранаціоналістичного руху «Слов'янський союз». У дві тисячі сьомому році був затриманий за серію пограбувань, визнаний неосудним, поміщений до психіатричної клініки, звідки в дві тисячі десятому році втік. Нелегально прибувши до Норвегії, попросив там політичного притулку, у чому йому було відмовлено. Норвезькою експертизою Дацика було визнано осудним і засуджено до тюремного ув'язнення за незаконне носіння зброї. Після відбуття терміну рішенням суду депортовано до Росії, де засуджено до п'яти років позбавлення волі. сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року вийшов на волю із Красноярської колонії. Окрім цього, його обвинувачували у дебошах, нападах на повій, спробі перетину російсько-естонського державного кордону. У дві тисячі двадцять третьому році Дацик заявив, що він вербує ув'язнених, щоб взяти участь у війні проти України. Служба безпеки України встановила шістьох правоохоронців-перевертнів, які займаються репресіями та фабрикують докази проти українців на тимчасово окупованих територіях. Серед них і Катерина Гудкова з Бердянська, участковий у відділу дільничних уповноважених поліції та у справах неповнолітніх. сорокатрирічний житель тимчасово окупованого Бердянська на своїй сторінці в соцмережі виклав фото, як пишуть окупанти, забороненої нацистської символіки і фото, що дискредитують Збройні сили Росії та ображають державний символ і органи влади Росії. Окупаційний суд визнав чоловіка винним. Його посадили на десять діб та оштрафували на дев'яносто тисяч рублів. Директор «Зеленгоспу» Григорій Горячов хоч і числиться досі керівником захопленого підприємства, але вже більше року не з'являється у тимчасово окупованому Бердянську. Нам вдалося з'ясувати, що Григорій Григорович влаштувався черговим директором у російській фірмі «Земпроект». Зареєстрована компанія у Москві. Головним видом її діяльності значиться продаж та купівля власної нерухомості. Рашисти роблять ставку на зомбування молоді, тому з самого початку знайшли ідеологічно вивірених любителів Путіна у Бердянську та сформували з них показових представників молоді на усі випадки життя. Активних учасників там до десяти-п'ятнадцяти осіб. Вони періодично представляються активістами різноманітних проросійських рухів, грають роль масовки на пропагандистських заходах або просто перехожих чи виборців, які чекали Путіна. З початку дві тисячі двадцять четвертого року ці активісти у своєму каналі почали згадувати про якийсь дом молодежі, який вони активно обживають та використовують для своїх зборів. Робили це без адрес та уникали зйомки будинку зовні. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року бердянські пропагандисти заявили про націоналізацію релігійного приміщення свідків Єгови. Певний час споруда залу царства стояла пуста.
А з кінця дві тисячі двадцять третього, початку дві тисячі двадцять четвертого її захопили представники руху «Юг Молодой» та зараз намагаються отримати фінансування та переобладнання будинку під свої цілі. дев'яностовосьмирічна жителька Очеретиного вийшла пішки з окупації та подолала десять кілометрів, повідомила Національна поліція України. Будинок, який жителька Очеретиного будувала власними руками, зруйнували росіяни, а її рідні зазнали поранень. Рятуючись від окупантів, жінка у свої дев'яносто вісім років здійснила неможливе. Жінка йшла весь день, без їжі та води. Декілька разів падала без сил. І, як вона каже, засинала. Надвечір її побачили на дорозі військові та передали групі поліції «Білий Янгол». Чергову порцію фейків видала російська пропаганда на телебаченні. Начебто українських дітей десяти-одинадцяти років готували до вбивства росіян. Таким чином, російська пропаганда намагається виправдати вбивства дітей їхніми військовими. Опозиційний канал «Астра» повідомляє, що двадцять п'ятого квітня на дорозі між селами Бердянське і Деревецьке у Запорізькій області знайшли авто з тілами двох чоловіків. Обидва чоловіка померли від вогнепального поранення. Рашисти запустили перший потяг залізницею, яку будують у Приазов'ї, як альтернативу Керченському мостові. Відео опублікує радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Потяг, пише радник, виїхав з Маріупольського порту на станцію Волноваха. Гауляйтер Балицький заявив про очередной удар по п'ятиэтажному жилому дому у тимчасово окупованому Токмаку. Балицький проілюстрував свою заяву про обстріл дуже дивним фото. На світлині рятувальник йде по камінню на фоні абсолютно цілої багатоповерхівки. Видно, що у будинку немає жодного розбитого вікна. Інший окупаційний канал опублікував фото, на якому видно, що будинок пошкоджено зверху і більш схоже на невдалу роботу протиповітряної оборони окупантів. Українські моніторингові канали опублікували фото стовпа чорного диму після прильоту, який буває при пожежі від влучання у військову техніку. Цей же будинок видно, що обійшовся без пожеж. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.